Вітаю! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик та літопрактик. Сьогодні ми з вами будемо говорити про рід, родова система, родова сила, яким чином помин, пам'ять про рід, поминальні дні і наша увага до цих дат можуть впливати на наше життя. Чому важливо приходити на кладовище, як це правильно робити, і яким чином ми можемо згадати наших предків, якщо немає можливості зараз кладовище відвідати. Друзі, зараз дійсно у нас такі дуже активні дні, коли зв'язок із родом відчувається сильно. Навіть люди, які не володіють якимись там спеціальними здібностями, можуть сказати про те, що чомусь згадується бабуся часто, чомусь згадується дідусь, якісь спогади з дитинства, якісь спогади там з минулого. Це просто вспливає в нашій свідомості і не просто так, тому що дійсно зараз зв'язок із родом дуже-дуже сильний. І нам важливо вкладати туди енергію, нам важливо дійсно говорити про наших предків, пам'ятати про них, з повагою і любов'ю ставитися до них, тому що ми отримуємо енергію від коріння. Родова система – це наше коріння. І енергія, сила, здоров'я, ресурси йдуть від коріння через нас, як стовбур родового дерева, до гілок, до наших нащадків. Тому від нас дуже багато чого залежить. І зв'язок із родом, і те, чи буде наше родове дерево квітнути, чи буде воно здоровим, великим і благословенним. Тому сьогодні ми говоримо про надзвичайно важливу тему. Це наші предки. А якщо ви відчуваєте потребу внутрішню, так, налагодити цей зв'язок, або підсилити його, або просто згадати своїх бабусь, дідусів, свій рід, це надзвичайно добре саме зараз зробити. І ми звикли до того, що ми йдемо на кладовище і приносимо якийсь помин, так? Приносимо якусь їжу, приносимо там напої, запалюємо свічки. І перше, про що я би хотіла сказати, це, будь ласка, не робіть цей процес формальним і абсолютно енергетично пустим, тому що багато людей роблять саме так. Десь там на бігу купили швидко тих цукерків, поклали їх, купили тих пасок. От зараз я просто бачу, як це відбувається, тому що я, власне, тільки повернулася з Житомирської області, я їздила туди, де жили мої бабусі, дідусь, де вони поховані, де похована, велика частина мого роду.
І я бачу, що ця традиція дуже важлива для нас, для українців. Вона така, знаєте, зараз дуже формальна. Купив там щось швиденько, не розгортаючи навіть у цих пакетиках пластикових, поставив і побіг далі. Це добре, що ви приходите, друзі, це добре, що ви згадуєте. Це вже, багато чого значить, але потрібно вкласти енергію, потрібно вкласти душу, тому що нашим предкам не потрібні паски у пластикових пакетиках, розумієте? Якщо ви витратите свій час, свою енергію, свої емоції для того, щоб зробити самостійно цю випічку, це буде настільки краще, от повірте мені, один маленький млинець, який ви спечете самі з думками про предків, з відчуттям вдячності, з відчуттям любові, з молитвою. Один маленький такий млинець, який ви принесете і покладете на могилу там бабусі або дідуся, він буде для родової системи значити набагато більше, ніж там 10 кілограмів цукерків, яких ви принесете. Тому, якщо ви можете, будь ласка, налаштуйтеся з вечора або зранку, зробіть якусь випічку. Це може бути хліб, це може бути та сама паска зараз, це може бути млинець, це може бути якесь печиво простеньке. Але що важливо у цей час? Важливо запалити свічку, важливо, щоб була чиста кімната, чиста кухня, щоб нічого вас не відволікало, ні якісь там члени вашої родини, ні тваринки, ні телефон, нічого. Тільки ви, вищі сили і ваша родова система. Можна помолитися, можна налаштуватися, зробити якусь медитацію. Це сакральний процес. І до нього треба ставитися саме так. Коли ви замішуєте тісто своїми руками, будь ласка, кличте свій рід у цей момент, звертайтеся до своїх предків, так як ви відчуваєте. Тут немає якихось правильних слів або неправильних слів, якихось формул. Це просто потрібно робити з відкритим серцем. Звертайтесь до бабусь, до дідусів, до прадідів, до всіх поколінь вашого роду. Дякуйте, говоріть про те, що ви їх пам'ятаєте. І, можливо, в цей час ви дійсно будете згадувати якісь епізоди з дитинства. І це просто чудово, тому що в цей момент ви будете вкладати енергію вдячності, любові, поваги до вашого роду. Ви можете, знову ж таки, читати якусь молитву. І коли ви принесете на могилу ваших предків оці млинці, печиво чи хліб, які ви зробили самі, повірте, це дуже-дуже великий вклад в вашу родову систему. Я справді раджу саме так робити. І Якщо у вас немає можливості поїхати на цвинтар, ви можете все те ж саме зробити вдома. Накрити стіл, запалити свічку, поставте якісь напої, можливо, те, що любили ваші предки, те, що вам захочеться зробити. Знову ж таки, це не повинно бути там щось, що у вас в холодильнику десь завалялося. Ні. От якби ви там запрошували їх в гості до себе, додому, так, ви би щось приготували хороше, смачне. От ставтеся до цього так само. Або якщо ви йдете на кладовище, то ви ніби до них йдете в гості, так? Тому що кладовище – це таке місце, де перетинаються світи і де ми дійсно можемо таке, знаєте, собі побачення з ними зробити. Тому тут ви йдете в гості, і ви не підете в гості там з якоюсь, не знаю, недоїденою там пасхою або недопитим молоком або вином, правда? Тому тут повинна бути повага і таке дуже сердечне, дуже тепле ставлення. Знову ж таки, якщо у вас не було на зв'язку з предками, там, наприклад, з бабусею, з дідусем, якщо ви їх не любили, вони вас, якось все було дуже складно, намагайтеся туди глибше трошки нирнути, тому що наша родова система – це не просто якісь персоналі, там декілька облич, яких ми знали. Це дуже-дуже великий об'єм, це багато-багато поколінь. І там точно були достойні люди. Розумієте, мене дуже дивує, коли, наприклад, люди говорять про те, що в мене дуже поганий рід, в мене там всі такі дуже, дуже негативні. А ви далеко не всіх знаєте, ви, можливо, знаєте декількох людей, але родова система, вона значно глибша. Тому якщо у вас немає контакту через бабусь, дідусів, намагайтеся туди проникнути своєю свідомістю туди глибше. Отже, друзі, знову ж таки, вдома можна зробити те саме. Так, повертаємося назад трошки. Накриваєте стіл, запалюєте обов'язково свічку, ставите якісь напої, подумки ви запрошуєте своїх предків, ви можете сісти за цей стіл, ви можете розкласти фотографії. Тут важливо налаштуватися. Ви можете трошки налити собі в окремий стаканчик, там, я не знаю, молочка, трошки вина, там якусь компотику, водички, що вам захочеться, і трошки ніби пригубити разом з родом. І просто відчувайте, це може бути, знову ж таки, молитва, це може бути якийсь такий щирі ваші слова. Знову ж таки, це про вдячність, це про повагу, це про любов до свого коріння. І тут є дуже важливий момент, друзі. Я часто бачу, що люди починають одразу щось просити. Дайте нам здоров'я, дайте нам гроші, дайте нам захист, дайте нам щось, і бажано побільше.
А якщо ви нічого не вклали в родову систему, ви не можете просити. Тому головне правило – це спочатку вкладаємося енергетично, а потім вже можемо собі щось попросити. А після того, як ви посиділи, так, провели ось цей час якийсь зі своїми предками, ви можете проговорити, що я відпускаю вас у ваш час і ваш простір, і затушити свічку. Важливо закрити цей процес, і їжа, яка залишилася, ви можете її віднести там тваринкам віддати, собачкам, котикам, пташкам дуже добре згодувати хліб, наприклад, якщо ви його випекли. Ви можете на деякий час залишити все це на столі, щоб свічка догоріла і потім прибрати. Але знову ж таки проговоріть, будь ласка, ось цю фразу, так, щоб живі залишилися у світі живих, а ті, хто пішли, пішли у свій світ відповідно. Можна очистити потім простір, якщо вам захочеться, якимись травами. Відчувайте ситуацію. Якщо ми говоримо про кладовище, друзі, ви знаєте, мене дуже дивує деяка, така поведінка людей досить дивна. Наприклад, традиція наша така дуже хороша – прийти і напитися на кладовище. Я це бачу повсюди, і я просто не розумію, як це. Це така неповага до мертвих, це по-перше. По-друге, це просто небезпечно. Я дуже прошу, не потрібно там їсти, не потрібно там пити. Це можна зробити вдома, якщо ви так дуже хочете, але справа в тому, що на кладовищі живе дуже багато різних духів і сутностей, так звані неупокоєні духи, самогубці, алкоголіки, знову ж таки, ляври, все, що завгодно там може бути. Якщо людина втрачає там свідомий стан, скажімо так, то ці сутності, вони можуть дуже легко, скажімо так, прилаштуватися до цієї людини і просто отримувати собі енергію. Вони насправді шукають такі енергетичні батарейки. І мене дивує, знаєте, коли людина, наприклад, говорить, що ну а что такого, ничего не случилось, я просто выпил, и как бы все же у меня хорошо, ничего не происходит. Так, нічого не відбувається там день, два, три, але потім може так статися, що починають снитися погані сни, починає людина втрачати здоров'я, втрачати роботу, якісь речі неприємні починають відбуватися. Тому краще не ризикувати. Не факт, що це з вами відбудеться, але, друзі, краще, знаєте, це знову ж таки питання поваги до того місця, в якому ти знаходишся. Це перше.
Друге, що я побачила сьогодні, мене це просто шокувало. Я пам'ятаю цю традицію зі свого дитинства, коли на кладовищі у поминальні дні розкладаєш ці цукерки, там яйця, крашенки, паски. І ходили, я пам'ятаю, це, ну, мені, може, було там років 7, не знаю, може менше, в селі ходили дітки і збирали з могил собі цукерки, крашенки і паски. І потім все це несли додому і їли. І сьогодні я знову це бачила. Я, чесно вам скажу, я думала, що ця традиція, вона вже не існує, що такого в нашому світі вже немає, але є. Я вас дуже прошу, я маю надію, що ніхто цього не робить, але це, ну, я навіть не буду пояснювати, чому це не потрібно робити. Просто, будь ласка, не робіть цього. Якщо ви бачите, що якась дитина ходить, ну, я не знаю, можливо, це і недоречно говорити, але будьте, будь ласка, уважні. Іноді дитина може якось там випадково щось підняти, підібрати, це категорично робити не можна. Що ще не можна робити? Ми так, знаєте, до техніки безпеки плавно зараз перейдемо. Не можна категорично на кладовищі піднімати якісь чужі речі. Ви можете побачити дуже багато чого цікавого. Це можуть бути і гроші, це можуть бути золоті прикраси, це можуть бути там якісь дуже дорогі телефони останньої моделі, там айфон десь валяється. Нічого не піднімайте, якщо це не ваше. Чому? Тому що багато майстрів, багато відьом, багато магів працюють на кладовищах і залишають відкупи. Коли, наприклад, людина хоче позбутися хвороби серйозної, якихось дуже серйозних неприємностей в житті, ці неприємності, вони якби переселяються так на предмет, і предмет залишається на кладовищі дуже часто. Тому нічого підбирати не можна. Навіть якщо ви йдете, наприклад, за кимось, і вам здається, що людина випадково в неї впали там ключі, телефон, будь-що. Перше, що рефлекторно, так, ми хочемо підняти, наздогнати і сказати «забери, ти загубив». Але краще таку людину просто покликати, нехай вона забирає сама. Особливо, знову ж таки, будьте уважні, якщо ви берете з собою дітей. Дуже багато людей бере дітей зараз, знову ж таки, поминальні дні, не завжди можна дитину залишити вдома, тому це момент, який повинен обговорюватися дуже строго.
Якщо є такі, знаєте, дуже такі страшні забобонні речі, яких багато зараз в інтернеті, і до мене, наприклад, зверталися клієнти і говорили про те, що ми там такого наслухалися, тепер боїмося йти на кладовище до своїх там бабусі, дідуся, тому що треба привітатися з господаркою кладовища, треба там з лівої ноги зайти, з правої вийти, десь там повернутися, тут щось залишити, тут щось прошепотіти, тут щось сказати. Друзі, от до параної доходити не потрібно. Є багато правил, які стосуються тільки практиків, тільки тих людей, які працюють зі світом мертвих на кладовищах. Такі люди є, їх багато. І вони знають, хто така господарка або господар кладовища, як заходити, як виходити. Це не стосується, скажімо так, звичайних людей. Тому, якщо ви не знаєте про це, то вам воно і не потрібно, тому що можна, знову ж таки, наробити якихось речей не дуже правильних і приємних. Те, що важливо, я сказала. Важливо приходити з повагою. Я думаю, що ніхто зараз не буде там з музикою на машинах заїжджати. Це чисто інтуїтивно, мені здається, що люди розуміють, що не можна смітити, що не можна створювати там галас, що потрібно поводити себе скромно і тихо, тому що ви прийшли на територію, скажімо так, людей, які знаходяться у покої, упокоєні, так, і створювати там якусь неприємну таку атмосферу не варто. Основні моменти я вам розказала, друзі. Якщо, знову ж таки, хочу наголосити, якщо немає можливості поїхати до своїх близьких, до свого роду, не переживайте, ви можете все це зробити вдома. Найголовніше – це ваш внутрішній посил. Найголовніше – це любов, це повага, це спогади. Навіть якщо ви з сім'єю таку вечерю зробите і поговорите, згадаєте бабусю, дідуся, там їх село, хату, як ви проводили літо, і у вас буде посмішка, будуть звучати їх імена. Це дуже-дуже дорого коштує, скажімо так, для родової системи, аніж там, наприклад, людина піде і нап'ється на кладовищі, я перепрошую. Для чого ми це робимо? Ще раз хочу сказати, що родова система дуже велика і силу, енергію, так, здоров'я ми отримуємо від роду. Якщо ви відчуваєте опору на свій рід, ви відчуваєте себе захищеними. Це колосальний захист. Насправді людина живе між двох світів. Так, ми живемо, у нас є рід земний і рід небесний, і ми знаходимося у фізичному просторі, у фізичному вимірі між небом і між світом предків, між вищими силами, так і знову ж таки нашими предками. І тому нам важливо мати зв'язок одразу із вищими силами, і з силою нашого роду. І якщо ми маємо це відчуття опори, якщо ми маємо це відчуття захисту, це дуже-дуже багато чого дає нам і нашим дітям, нашим нащадкам. Друзі, цю тему ми з вами будемо розвивати, тому що вона надзвичайно велика і глибока. Якщо є якісь запитання, пишіть, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду дуже рада вашим коментарям і вдячна вам за те, що ви пишете і ділитеся своїми враженнями, своїм досвідом. Я завжди це читаю. До зустрічі і всього найкращого!